ЧУДОВИСЬКО УІНДЕЛСТОУНСЬКОЇ УЩЕЛИНИ. Жили колись у Бамбурзькому замку могутній король і прекрасна королева. І було у них двоє дітей: син Чайлд Вінд та донька Маргріт. Чайлд Вінд виріс і поїхав за море світ побачити і себе показати. Невдовзі після його від'їзду королева мати захворіла і померла. Довго побивався король, та якось на полюванні зустрівся він з прекрасною чужоземкою, закохався і вирішив з нею одружитися. Було відправлено гінця з наказом, щоб у замку готувалися до прибуття нової королеви, господині Бамбурга. Принцеса Маргрит не дуже зраділа цій звістці, але не дуже і засмутилась. Вона виконала батьків наказ і в означений день вийшла до воріт, щоб зустріти нову королеву і передати їй ключі від замку. Але сталося так, що коли Маргрит привітала свого батька та мачуху, один із нових лицарів свити вигукнув: «Слово честі, прекраснішої за цю північну принцесу нема нікого на світі». Королева мачуха ніби не зважила на те, тільки сердито пробурмотіла: «Ну, гаразд, я подбаю про цю красу». Тієї ж ночі королева, адже насправді вона була відьмою, піднялась на найвищу вежу замку і там, завдяки магічним обрядам та амулетам, драконячого зуба, совиних кігтів та зміїної шкіри, накликала на свою падчерку ворожбицькі чари і прокляла її. Вранці служниці і фрейліни не знайшли принцесу в її постелі, і ніхто в замку не міг сказати, куди вона зникла. Того ж дня в Уінделстоунській ущелині, неподалік Бамбурга, з'явилося страхітливе і відразливе чудовисько. Велетенський кільчастий змій із залізною лускою та вогнедишною пащою.
Чудовисько те пожирало овець та корів, які забрідали в ущелину, а ночами жахало людей протяжним страшним ревиськом. Король був дуже опечалений тими двома напастями – зникненням доньки та з'явою жахливого змія. Послав він гінця за море до сина свого Чайлд Вінда, благаючи його повернутися додому. Бо сам я дуже старий, сину мій, не перенесу тягар цих бідувань, писав він у листі до нього. Ледь Чайлдвінд одержав звістку, як почав готуватися до відплиття. Велів оснастити корабель і відібрати зі свого загону 30 воїнів, найсміливіших і найнадійніших, та не забув порадитися з чаклуном, знавцем білої магії. І ось що сказав йому мудрий старий. Аби твій похід був успішним, виріж бушприт свого корабля зі стовбура горобини, адже горобина відганяє злі чари, та візьми з собою цю горобинову лозинку, торкнися нею своєї мачухи королеви. Шкоди від цього не буде, а істина відкриється. Подякував Чайлдвінд чаклуну, узяв лозинку, закріпив бушприт з горобини на носі корабля і на світанку відплив на захід. Королева, котра, як ви знаєте, була відьмою, розклала на самоті свої амулети, просіяла місячне світло крізь решето і дізналася, що Чайлдвінд з 30 добірними воїнами повертається до Бамбурського замку. Тоді вона викликала підвладних їй духів і наказала: «Слуги мої вірні, лиш мені покірні, вихором летіть, море розбудіть, корабель втопіть, принца загубіть». Полетіли чорні духи, почали дмухати навстріч кораблеві, здіймати довкола нього величезні хвилі. Але бушприт з горобини розсівав і відбивав усі злі чари. Отож корабель Чайлдвінда без пригод наближався до берега. Повернулися духи до королеви, зізналися у своєму безсиллі зашкодити принцу. Заскриготіла вона зубами від злості, але не заспокоїлась.
Наказала війську йти у гавань, зустріти корабель, напасти на нього і умертвити людей, які прибули. Ось наближається Чайлдвінд до берега і раптом бачить, пливе назустріч величезний змій з вогненною пащою. Підпливає щільно до корабля, штовхає його назад у море, не дає зайти в гавань. Знову і знову розвертається корабель принца, намагається пройти до пристані, але щоразу жахливий змій перетинає йому шлях. Каже Чайлдвінду досвідчений кормчий: "Відійдемо в море, а потім розвернемось і висадимось непомітно, он там, за мисом". Так і вчинили, та ледве Чайлдвінд висадився на берег і ступив кілька кроків по землі, як виповзає з лісу той самий змій, відразливе чудовисько з кільчастим тілом і головою дракона. Вихопив меча Чайлдвінд, приготувався. І раптом, замість страшного ревіння, з пащі чудовиська почувся ніжний дівочий голос. "Не бійсь, коли і щит, і меч додолу упадуть. Ти тричі поцілуй мене, і чари упадуть". Чайлдвінду здається, що він впізнає голос. Що за мара? Чи справді нечиста сила морочить йому голову? Здригнувся від жаху принц, а чудовисько каже: "Не думай, що перед тобою лукавить підлий змій. Ти тричі поцілуй мене, і чари всі розвій". Це ж голос сестри Маргрит. Засумнівався принц, ступив було вперед, але згадав, якими бувають підступними злі духи. Знову підняв Чайлдвінд свого меча, а чудовисько похитало головою і каже: "Без страху підійди лише і поцілуй трикратно, тим порятуєш ти мене, молю тебе, мій брате". Тоді відкинув принц свого меча і щита, ступив до чудовиська і тричі поцілував його в страхітливу, вогнедишну пащу. Тієї ж миті зі свистом і шипінням чудовисько відсахнулось назад і, о диво, перед Чайлдвіндом постала його сестра Маргрит. "Спасибі тобі, любий брате, – сказала принцеса.
Знай, що це наша мачуха відьма перетворила мене на чудовисько і наклала закляття, щоб не знала я порятунку доти, доки мій брат тричі не поцілує мене у цьому жахливому образі. Та віднині чари розвіялися, і та, котра накликала їх, втратила усю свою чаклунську силу. Коли Чайлдвінд під руку із сестрою і у супроводі своїх добрих воїнів ступив до батьківського замку, зла королева сиділа у своїй вежі і безугавно тверділа нові заклинання. Почула вона кроки Чайлдвінда, хотіла втекти, але принц торкнувся її горобиновою лозинкою, і відьма просто на очах стала зменшуватися, поки не перетворилась на відразливу жабу, котра чап-чалап, чап-чалап пострибала із замку в ліс.
Привіт! Казки. Багато казок, багато цікавих казок, страшні казки, смішні казки. У нас на каналі Хмарний Замок. Любите казки? Підписуйтесь на канал Хмарний Замок і не забудьте поставити вподобайку.